11 грудня меру прикордонного міста Сновськ правоохоронці оголосили підозру у службовій недбалості. Справа Олександра Медведьова стосується купівлі генераторів за завищеними цінами. Наразі відомо, що йдеться про ймовірне розкрадання бюджетних коштів у розмірі 250 тисяч гривень. 12 грудня під час сесії Сновської міськради Олександр Медведьов прокоментував інформацію стосовно вручення йому підозри. Він визнав, що на всіх документах стосовно закупівель стоять його підписи, але водночас він не вважає себе винним у розкраданні бюджетних коштів.
У 2022 році було придбано 4 генератори для забезпечення життєдіяльності Сновської територіальної громади. Я підписував договор. Попередньо, щоб підписувати договор, є погодження. По-перше, це юридичного відділу, тобто ставиться штамп юридичний відділ, фамілія, підпис. Бухгалтерія, фамілія, підпис. І господарчий відділ, який безпосередньо займається цим, а це був начальник господарчого відділу Тютюнник Павло. Не проконтролював, але вважаю, що це не є моя провина, тому що не можу я контролювати кожну закупівлю. Як заявив вчора і заявляю всім зараз, я категорично проти цього знову звинувачування. Я беру адвоката і буду доказувати свою правоту в суді.